Замовити індивідуальний номерний знак тепер простіше. У сервісних центрах знову можна замовити додатковий номер через електронний кабінет водія. Така послуга була неможлива з лютого дві тисячі двадцять другого року.
Можна онлайн перевірити можливість виготовлення певного індивідуального номерного знаку, одразу ж його онлайн і замовити. У кілька кликів оплатити і навіть замовити доставку на зручне відділення пошти. Після закріплення індивідуальних номерних знаків знаки державної реєстрації варто завжди мати з собою, наприклад, у багажнику.
Варто пам'ятати, що індивідуальні номерні знаки не підходять для виїзду за кордон, а після його отримання на пошті водію обов'язково потрібно звернутися до сервісного центру, аби змінити свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Ціна індивідуального номерного знаку стартує від тисячі трьохсот гривень.
Вартість такого номерного знака включає в себе як вартість спецпродукції металевого виробу, це близько п'ятсот гривень, це чотириста шістдесят шість гривень для авто і двісті шістдесят шість гривень для мотоцикла, так і персоналізацію. За три символи, які є мінімальними для замовлення, доведеться сплатити триста гривень. За кожен наступний після третього по дев'яносто гривень. Логістичні витрати, доставка – ще п'ятсот гривень.
Нещодавно Кабінет міністрів України заборонив замовляти та виготовляти індивідуальні номерні знаки, що мають натяк на російську символіку війни, а саме літери зет та В.
Медична довідка при обміні.